Я прийшла в парк і шукаю лавочку, щоб посидіти і писати свою книжку. Вчора я також прийшла в парк, сіла на лавочку, ось трошки далі там, і заснула. Літня краса неймовірна. Навіть не знаю, де знайти таку лавочку, щоб сісти і було тихо, і ніхто не заважав. Всюди є люди, гуляють, розважаються. Це якісь випускники, не можу зрозуміти, що зараз за випускники. Угу. Здається, я побачила лавочку трошечки там поодаль, де немає такого яскравого сонечка. Але бачу, тут так гарно. І пташки, і пікнік дитячий. І я хочу вас запросити в Букнет. Там я друкую свої книжки і почитати мої книжки, які називаються «Ефект метелика», друга <clears throat> книжка «Ефект метелика 2». Бачите, писати книжку я вже не можу, тому що прийшли діти, наше майбутнє, і граються тут. Люблю їх. Але йду на другу лавку. Все-таки хочеться щось написати сьогодні під настрій. Настрій чудовий. Я просто кайфую від України.